У мене постійно такі сумніви щодо Шевченка, особливо в першій декаді березня. Це я якось хочу роз, розвеселити загальну суспільну думку, бо, бо, бо завжди сум. От як Шевченко, завжди такі, такі всі серйозні, такі всі. У мене враження, я, безперечно, не жив в ті часи, <laughs> але у мене враження, що він далеко не був такий сумна людина.
Ні, ну ви так кажете, ніби ви ніколи не читали ніяких спогадів і...
Але всі такі, як тільки слово Шевченко вимовляється, всі такі, що...
Ні, ну бо всі розум... Ні, ну бо всі розуміють, що треба перейнятися поштивістю, слабо розуміючи до чого.
А оце мене...
Та.
От у мене це завжди так, і, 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 і те, що там образотворче, те, що, те, що малюють, те, що там руками роблять, воно все завжди такий Шевченко, такий, якби йому завжди було сорок сім років, і якби завжди він був плакав, от завжди.
Ні, не все, не все, але коли, не все, але коли ребята попробовали, типу, оттянуться і приколоться, получилось мелко хоботов.
Ну, це, це вже інша справа, да.
А це ж треба вміти. А це ж треба теж, ну, ну інший рівень, тобто рівень шевченківського гумору, іронії і сарказму в'їхати.
Вже інша справа. Да, ну, ну, да. До генія треба бути хоча б, хоча б з чимось, ну не геніальним, але поруч.
Да, а не просто так, типу, ребята, давайте, типа, давайте вот он играет в футбол, да, ну, ну играет, ну и, да.
Да, да, давайте. <laughs> Да, да, не ви. Так, все, бо треба, треба працювати, бо інакше ж неможливо. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні будемо приблизно двадцять п'ять хвилин говорити про різні обставини, але передовсім будемо говорити про Шевченка, бо якраз в ці дні відзначається і день народження, і день смерті Тараса Григоровича. З такої нагоди Оксана Забужко у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий день.
А за п'ять хвилин до початку програми у мене в голові виникло питання, на яке я не знаю відповіді. Я чому попереджаю? Тому що журналісти мають два, дві категорії питань. Одні – це коли вони самі знають відповідь, але все одно ставлять запитання. А друге, коли вони дійсно, чесно не знають. Чому Гоголь категорично перейшов на російську мову, а Шевченко, ну, частково перейшов, скажімо, в прозі він все ж таки російською переважно писав, але пис-, а, а вірші писав українською.
Ні, ну проза засланча, він розраховував її видрукувати в тодішніх журналах, і там, там була своя гра, він писав її під псевдонімом, і ця маска була Кобзар Дармограй. І він навіть друзям видавав це за твори не свої, а от якогось невідомого кобзаря Дармограя, от який бідний, нещасний, саме Дармограй.
Угу. І саме дармо грає, саме дармо грає. Ага.
Тобто є кобзар, от є, ну, можемо трошки докладніше потім поговорити, бо, бо ми сьогодні всі кобзарі в умовах, коли, коли в нас великі проблеми з культурною інфраструктурою.
Та, да.
От кобзар як інституція колоніального народу, не самовільного народу, інституція, яка є одночасно і ЗМІ, От новинами він ходить від міста до міста, від ярмарку до ярмарку, і він розносить новини.
Угу.
І шоу-бізнесом, тобто він грає, співає, розважає, дівчата і парубки слухають, там сміються, танцюють і так далі. І він одночасно виконує функцію Інституту національної пам'яті, тобто він співає думи, от і він таким чином передає цю саму, відбувається оця трансмісія, функція інтелігенції в структурно розвиненому суспільстві. Тобто ось цей самий кобзар, от який, яким Шевченко себе, ну, і означив, і усвідомив з молодих літ, коли ще був тим самим от блискучим молодим бонвіваном і шалехвостом, студентом академ... столичної академії художеств, але місію свою от він, в принципі, визначив.
Ви думаєте, він, він, він розумів? Ну, бо це велика дискусія. Генії розуміють, що вони генії, чи вони не розуміють, що вони генії?
Ну, генії завжди відчува... мають відчуття своєї місії.
Тобто, тобто і, і, у Шевченка це теж було.
Завжди. Завжди, безумовно. Ну що, ви так питаєте, ніби ви ніколи не читали ні, ні листів, ні, ні спогадів. Це, це безумно цікаво, насправді.
Все, що я читав, мені завжди дає дві точки зору. От все, що я чекав, читав. Тому що є генії, які собі якось живуть і живуть, а є такі генії, але сильно, може, приховують.
Ні, нема. Нема. Нема, нема. Ні, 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 ні.
Може, сильно приховують, може, не...
В літературі, в літературі нема.
не... Ну, це ви кажете в літературу.
В літературі нема, тому що література, перепрошую, це слово, це друга сигнальна система. І людина в літературі, для того, щоб бути генієм, повинна обов'язково розуміти, що вона робить не тільки на рівні чуйки. Дурнями, умовно кажучи, можуть бути художники, можуть бути співаки, чисто теоретично, знаєте, от коли просто їх прошибає, прошибає десь там на рівні, значить, нижньої чакри, і, і от вони там ляпають, розумієте, на полотно, самі не розуміючи, що вони ляпають, а воно потім виходить і всіх забиває дух.
Угу. О, ні, я, я, я знаю.
Може таке бути.
А в літературі...
От, але в літературі не може бути, в режисурі не може бути, в кінематографі не може бути, я маю на увазі на рівні режисури, тому що це є моделювання своїх світів.
Mm, я розумію, да.
Це творення свого власного світу. І Шевченко абсолютно, абсолютно геніально це знайшов. Зрозуміло, всякий пошук, всякий пошук, всяка знахідка – це інтуїція. От, але він дуже добре розумів, що він робить. Почитайте передмову до Кобзаря тисяча вісімсот сорок сьомого року. Це просто, знаєте, програма національного будівництва національної культури. Це абсолютно штука на рівні тодішньої європейської весни народів, чим, зрештою, були наші Кирило-Мефодіївці.
Окей.
Ну, але це, але це ми, називається, звернули в бік. Ми почали з Дармограя і з Гоголя, так?
Вбі... Я, да, я, я, у, у мене, у мене ні, у мене так я тут розлітаюся.
Тобто от є кобзар, так, от є оцей український кобзар, котрий творить свій світ.
Але то, те, що ви вжили слово...
І є отой, котрий Дармограй, от котрий його ніби наслідує, от, і котрий призначений для друку в тодішніх російських модних журналах.
Те... Ну, та, та, та. Але ви вжили слово інтелігенція, і я за нього зачеплюсь. Офіційно повідомляю. Теж дискусія існує.
Прошу дуже.
Одні вважають, що це абсолютно радянське чи російське, не знаю. Інші вважають, що це загальносвітове явище. Одні вважають, що в Україні не було інтелігенції в тому розумінні, в російському розумінні. Що б ви сказали, коли ви вживаєте таке слово? Тому що я, чесно кажучи, російською мовою опасаюсь цього слова. Я якось сам не визначив, бо я в оточенні інтелігенції народився в тому радянському розумінні, але одночасно у мене якийсь внутрішній не те, що протест, але якась така, якийсь сумнів.
Ні, ну ви правильно...
Мене терзають смутні сомнення щодо інтелігенції.
Е, ні, ну це ви просто теж, це ви чисто інтуїтивно от, розумієте речі.
Може бути, може. Ну, як кожен геній, врешті-решт. <clears throat> Щось не те сказав? Окей, все, продовжуємо.
Я, я, чека, я чекала, чи ви поведетесь на цей гачок, який я тільки почала сплітати, а ви зразу в нього вскочили і радісно сказали: так, так, я тут. Е, та.
Соул.
Е, ні, я люблю чоловічий нарцисизм. От, до речі, чого в Тарасові Григоровичу не було?
Ми зараз не про Тараса Гри... О, оце не вірю, не, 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 не вірю, не вірю.
<laughs> Як це мене про Тараса Григоровича?
У всіх, у всіх є у чоловіків, а тим більше у геніїв. Окей, забули про це.
Е, добре, з інтелігенцією.
У нас інше...
З інтелігенцією З інтелігенцією все насправді дуже просто і дійсно в тому розумінні, от як певний суспільний прошарок, е, значить, котрий виконує функцію там одночасно і бізнес-еліти, decision-мейкерів, і, е, значить, opinion-мейкерів, і, і впливу на владу, і так далі, і так далі.
Так, да, треба розібратися нарешті з нею.
От ніби та прокладка між умовно народом, котрий мовчить, молиться і платить, як казав Унамуно, і отою владою, котра зверху. Ось в ролі цієї прокладки інтелігенція дійсно поняття російське. Тому що російське суспільство, там не було в Росії громадянського суспільства.
Ну, раби, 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 раби.
І ну, його не було просто-напросто.
Да, раби.
Там не було третього стану, там не було бюргерства, там не було міщанства. От хороше українське слово «міщанство».
Угу.
Секлита Лимариха ще пишалася і казала, пам'ятаєте, Голохвостому, та хіба ж пристало міщанинові бути свинею?
Да-да-да-да.
Це ще той кодекс часів реформації цеховий, це, це міщани нам збудували Київ, знаєте. От Поділ і все це бароко і так далі, і Києво-Могилянська академія, це все велике київське міщанство, бюргерство, третій стан. Е, значить, це все, в принципі, станом на дев'ятнадцяте століття було зачищено, і Російська імперія в цьому сенсі – це модель, е, я, я не буду тут вам переказувати багато вчених книг, які понаписувані з цього приводу, от історія європейського націоналізму, вони, вони понаписувані і перекладені українською мовою, вони доступні, і, значить, студенти історії і політології їх знають.
Mm. Мають можливість, так.
Так. От, але це, ну, просто порядком так наводочки, щоб ви собі записали, як воно справді цікавить, і щоб ви надалі свої ці смутні сомнення могли, могли аргументувати, то я рекомендую Гелнера.
Е, Едварда Гел...
До, до інтелігенції, назад, назад, всі назад.
Едварда Гелнера. Так, так, так він саме про це. От нації і націоналізм, от він пояснює цей, цей, цей механізм дев'ятнадцятого століття, як інтелігенція, от котра ніби оця універсальна, значить, прокладка з оцією особливою функцією, яка збереглася потім і в ес ер ес ер. Е, значить, як вона е, формувалася в тих суспільствах, де е, перехід від аграрного до модерного не був забезпечений от розвиненими іншими соціальними станами.
Треба нам розумніше говорити, не, не, менш розумно говорити, бо глядач, може, не зрозуміє нічого.
Тобто, а чого ви думаєте, що глядач такий дурний?
Я знаю, я не думаю.
Е, ні, ну не можна ж так.
Я в телебаченні працюю.
Ну не, <laughs> не можна ж так.
Там, там є, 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 є моя вина.
Ну, то може в цьому і ваша, може в цьому і ваша вина, знаєте.
Є, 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 є моя.
Кажи людині свиня, свиня, то вона й захрюкає. А якщо, якщо апріорі, знаєте, з презумпцією того, що глядач може бути й розумним.
Моя особиста є. Ні, просто ви, ви мене штовхнули на... Штовхнули на... Ні, один і другий може, два глядача можуть бути розумні, а решта навряд чи. Просто ви мене штовхнули в тому...
Я краще думаю про людей, пане Миколо.
Просто ви телевізор не дивитесь. Так що тут все зрозуміло.
Є таке.
А просто ви мене штовхнули в той бік, що Пушкін, як наше все, просив і, і був страшенно гордий, що він має аудієнцію у царя, а Шевченко був, я не знаю, чи був він гордий, але те, що він хотів з народом бути, тобто у нього не вгору йшло, якби всі емоції до царя, а вниз до людей.
Ага. От ви правильно мислите. Так. Ні, в нього вгору йшли всі емоції до Бога.
Ну, до Бога, окей, ну точно не до царя. Да? І тоді в цьому є якась така певна...
От, е, ні, ви все правильно якраз визначили і сформулювали.
Ну, просто його просто я собі важко уявляю в простих хатах російських в кутку портрет Пушкіна.
Угу, угу.
А, порт... а, а Шевченко – це просто норма, швидше, ніж...
Ну, це не зразу теж відбулося, тому що це вже на початку двадцятого століття і після величезної, скажімо так, просвітницької роботи, яку провели громадівці, і просвіта і так далі.
Теж, да, це на початку двадцятого все ж таки, да, да. Да, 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 да.
От, а те, що Шевченко, знаєте, всі ці радянські картинки, де там Шевченко сидить в колі селян і читає їм свої вірші, перепрошую, це анекдот.
Теж таке навряд чи, да, та, та, та.
Ну, це анекдот, просто-напросто анекдот. Тобто, е, тобто письменник, письменник, він однозначно був якраз інтелігентський, і якраз він і формував е, довкола себе з отого самого малоросійського панства, от якого завершаючим на двохсотлітній дистанції від сімнадцятого століття по дев'ятнадцяте став Гоголь. От Гоголь був останнім, последнім замикаючим, так би мовити, отої традиції наших, ну, Ну, на, на той час уже панів халявських, знаєте, котрі mm-hmm.
Угу.
там своїх дітей до столиць виряджали і котрі, значить, собі там вправляли свій садок за Вольтером, от, і котрим абсолютно голови не бралося, що там в світі робиться. Абсолютно прекрасно це панство спортретоване у того таки Квітки Основ'яненка, Шельменка Денщика пам'ятають тільки Шельменка, а не пам'ятають панів. Вони там надзвичайно колоритні. Ну і сам пан Халявський роман абсолютно чарівний. Тобто просто, просто от дивишся і впізнаєш, розумієте, от наших колядників сьогоднішніх.
Да, сьогодення, да, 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 да.
Так, абсолютно. Е, от, тобто типаж, типаж оцей малоросійський наш, і да, Ніколенька, який попер, е, значить, на ловлю щастя і чинов, перед ним, перепрошую, три покоління, ось цих самих дітей, брешу, два, е, цієї самої дітей козацької старшини, яка так вихрестилась в малоросійське дворянство, яка не мала жодних політичних амбіцій, не кажучи вже там націєтворчих, яку цілком влаштовувала її роль.
Ну це ж виживання. От я, я би, я би не сильно критикував їх, тому що я собі уявляю, я це бачу з дев'яносто першого і раніше років. Люди хочуть, слухайте, сучасна влада теж пристосовується до умов. Вони теж не роблять реформ, я перепрошую, що такий стрибок, тому що їм звично, їм так затишно, вони так звикли, вони так, так само і ті навколо москалі.
Пане Миколо, пане Миколо, так...
Якщо я буду зараз щось відкривати рота і казати, що мені щось не подобається, у мене шансів нуль. Тому я буду казати, що я хохол, я малоросіянин.
Ні, вони не казали, що вони хахол, це було ще гонорово. Тоді, значить, при Румянцеві Задунайському, так би мовити, одержати чин і перейти в малоросійське дворянство із козацької старшини.
Ну, але вони не робили ні. І це теж природньо.
От, це, ну, вони в цьому не вбачали нічого лихого.
Це вижива... Треба вижити в якийсь спосіб. Вони виживали.
Пане Миколо, еліти не виживають, розумієте? От те, що ви зараз сказали, о, так це і є діагноз елітам.
Значить, немає еліти.
Тому що еліти міняють світ. Еліти управляють тим суспільством, яке, в якому, стосовно якого вони почуваються відповідальними, і вони вибирають певні політичні, вони не, ре, не, вони не реагують, от, а вони діють, розумієте, відповідно з своїм певним планом. І такий прошарок, між іншим, дуже вузенький, от навіть серед наших малоросійських еліт, от тих, з яких вийшов Ніколенька Гоголь, такий прошарок був, але це ми зараз далеко закопаємося в історію.
Да, закопаємося.
Тобто в цих людей були свої плани, в цих людей були свої види на Російську імперію, за допомогою якої вони ціле вісімнадцяте століття планували відомстити полякам, відплатити полякам і відбитись від турків, і отримати доступ до Чорного моря.
Це все було, і це були ті завдання, які, значить, в Союзі, для яких союз з Російською імперією був їм корисним. От, і вони вважали, що вони тою імперією темною й дикою, яку вони цивілізують, розумієте, от своєю, своїми київськими книжниками, своєю могилянкою, своїми книжками, своїми там, знаєте, сотнями вчених ченців, яких вони відправляли туди і ставили там на єпископати. Ну, коротше кажучи, малоросійське просвітництво, так би мовити, от яке все туди, так.
Ну, та, та, та. І, і який результат вони хотіли отримати?
От, і, і, і в принципі, вони певною мірою вони і отримали той результат, тому що, скажімо, такі фігури, як Безбородько, архітектор е, всієї політики Катерининської, от росіяни говорять про Велику Єкатерину, а ми би мали говорити про великого Безбородька, постать дуже колоритна, знаєте, такий, ну, першорядний авантюрист, полі-, політичний авантюрист вісімнадцятого століття.
Угу.
І, скажімо, весь цей розбір Польщі, ну, це його заслуга.
Угу.
І чому потім Шевченко звертається от до цього малоросійського панства і каже, ти чим ви хвалитеся, ви, сини сердешної України, а хвалитесь, що ви Польщу колись розділили? Правда, ваша Польща впала та й вас роздавила. Тобто в, серед ровесників Шевченка, розумієте, це зберігалося як гонор.
Угу.
Ми, ми розвалили Польщу.
А, а чому, а чому, на вашу думку, тоді не було такого антиросійського чогось?
А це ще не було актуально. Це ще не було актуально.
Тобто головний ворог Польща, і ми, ми тішимося, що Польщі нема, ура!
Про це Драгоманов... Польща і Туреччина.
І Туреччина.
Польща і Туреччина. І Драгоманов ще в, уже в кінці дев'ятнадцятого століття говорить нашим народникам, отим, ну, так би мовити, інтелігенції першого покоління, уже постшевченківській, так би мовити, котра прийшла, котра, крім Кобзаря, сказати мало що знаючи із своєї минулої історії, от зразу взялась на народницькій основі.
Угу, угу. Угу, угу. Угу.
Демократія, лібералізм, все, права, права мужика і так далі, і так далі.
Та, та, та.
Зрозуміло, лівацтво, так би мовити, загальноєвропейське лівацтво, оцей тренд всюди було, всюди було, абсолютно.
Ну, воно все, всюди було лівацтво, да, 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 та, да.
От у мене вся родина голосувала за есерів. Один тільки прадід голосував за кадетів. От, але, да, все...
І першим, і другим не допомогло. <laughs> В результаті ані першим, ані...
Ні, але справді от вся ця, вся ця українська, вся наша українська інтелігенція, це треба говорити, вона вся була ліва за поглядами, безумовно.
Але ні, ну це хвороба європейська, да. Да. Ліва, ліва.
Вона вся була демократична, вона вся могла бути тисячу разів, розумієте, з гербами і, і родом шляхтою і так далі, і так далі, але вона вся була от на, на стороні мужика, що називається.
Ну так.
Інакше, перепрошую, в дев'ятнадцятому столітті націю не витвориш.
Ні, не. Да, це правда.
От, і, е, і Драгоманов пояснював ось цим самим от молодим неопіреним, що, власне, тільки тепер Ну, Драгоманов як, якраз, котрий як еліта, правдива еліта, дійсно, європейського класу.
Угу.
Не дарма його спеціально, спеціальним пунктом Емського указу було цар вислав, е, значить, е, как, е, на еміграцію, як особенно опасного в краї агітатора, бо вплив, вплив його на цілу Росію був колосальний.
Цар був правий. <laughs>
От і Драгоманов цим хлопчикам пояснював, що тільки тепер, от листи на Наддніпрянську Україну дуже рекомендую, е, тільки тепер, от після Кримської війни, от тільки тепер наші відносини з Росією стають нашою проблемою номер один.
Угу.
Тільки тепер. Тобто все це було, розумієте, говорити, що там типу Гоголь зрадник, е, значить, і, і, і ганьба, і давайте в нього там кидатися камінцями. Боже збав, Боже збав. Він був людиною, що, скажімо так, на той час уже архаїчної традиції, традиції вчорашнього дня. Але оскільки він сам був геній, то він от останнім умираючим ривком оцієї традиції малоросійської, двохсотлітньої, от він зробив потрясаючу штуку.
Угу.
Він дав росіянам нову літературну мову. Це правда.
Ну, як, як...
Тому що це була його амбіція створити общий язик для великоросів і малоросів.
Дайте мені...
Це не вийшло, але російську літературу, російську літературну мову він змінив радикально, він її українізував, він в неї влив оцей самий струмінь живий, якого в книжній мові.
Угу.
Ну, Пушкін над цим старався працювати, але порівняйте, так мовити, мову Пушкіна і мову після Гоголівську. Достоєвський недарма казав, що ми всі вийшли з шинелі Гоголя.
Ну, ну він, він як... От у мене завжди враження, що Гоголь як іноземець мав інший погляд, точніший погляд. Не було око замилюваного, не було у нього замилене око. Він на це дивився абсолютно інакше, ніж корінний, вкорінений росіянин.
Ну, безперечно, безперечно. Це...
І тому для нього це було як така яскравість.
Ну, це теж уже такий, знаєте, як загальник, що Гоголь, що ніби гоголівське прокляття на російській літературі, що от, наскільки Пушкін, так би мовити, сонячний, гедоністичний, діонісійський і грайливий, от, а власне, що Гоголь заразив оцим поглядом, подивився як аутсайдер і вжахнувся, і от все те химородне, виморочне по-російськи, і цариця Явдотія, і проклятий Достоєвський, і бесноватый Гоголь, э, город в свой уходил туман.
Угу. Угу.
Але насправді, насправді ця українська візія, от вона шевченківська.
Угу.
Це сон Шевченка. Шевченків образ Петербурга у долині, як у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. І взагалі вся ця от поема, вся ця комедія, так би мовити, за Дантом, дантівський жанр, От, це абсолютно, це абсолютно геніально, це за межами, в принципі, от, поем тодішнього європейського романтизму.
Угу.
Ви мене зараз змушуєте переказувати свою книжку «Шевченків, Шевченків міф України», але,
Ні, я змушу вас закінчувати. Ні, питання в тому, що зараз програма закінчується.
але, там, але порівняти, порівняти, скажімо, образ Петербурга от у Шевченка з образом у, Міц...
двадцять п'ять хвилин.
у «Дзядах» Міцкевича чи в «Медном всаднике» Пушкіна, от як я це, як я це зробила, от, от дуже багато говорить, власне, про отой внутрішній переворот, який Шевченко зробив в свідомості тодішніх малоросійських еліт, зробивши їх українськими. Він зняв зачарування перед імперством, він зняв зачарування перед монархією, він зняв зачарування перед владою.
Угу. Все, кінець, кінець, кінець. Гарна кінцівка, зачарування перед владою. Не зачаровуйтесь владою, пані і панове. Хоча б сьогодні, в дні, в Шевченківські дні, це все нам розповіла Оксана Забужко, українська письменниця. І я прощаюся з вами на все добре. Дякую, що дивилися і слухали. Дякую, що прийшли.
Моя приємність.
Так що, да, ні, це така, така у нас кода.
Так а чо, чо ви увели от цей, ви кудись в сторону увели? Так, от.
Така у мене така, таке буття, так.
А більше би, а більше би про Тараса нашого Григоровича цікаво.